Ми знаходимося біля будівлі Держкіно. Сьогодні тут відбулося засідання комісії щодо обрання генерального директора Довженка-центру. Кандидати озвучили свої програми. Зокрема, офлайн презентували стратегію розвитку Довженко-центру Вікторія Водка та Олена Гончарук. Онлайн до засідання долучилися Олексій Пантелеєв та Сергій Сліпак. Кирило Жировський зняв свою кандидатуру. Про це він повідомив після початку засідання.
Дякую всім присутнім, шановні колеги. Ми продовжуємо роботу конкурсної комісії щодо добору кандидатури, яка мала б очолити Довженко-центр.
Голова комісії з проведення конкурсного добору на посаду очільника-очільниці Довженка-центру Ірина Подоляк заявила, що важливим критерієм відбору для комісії були навички та досвід кандидатів в управлінській діяльності на державних посадах.
Тому що попри велику кількість інституційних, юридичних, господарських викликів, які є абсолютно новими, тому що ти починаєш ставити підписи на документах уже з першого дня, відколи ти починаєш працювати, так? А потім за тобою приходить прокуратура, СБУ чи будь-хто інший, так? Тому вчитися, будучи керівником, нереально, так? Або потрібно було заявляти, що кандидати мають команду.
Попереднього обговорення після прослуховування програм усіх учасників конкурсу не було.
Це було очевидно. Це було очевидно, хто був найбільш готовий, хто був найбільш в контексті того, що відбувається і що має відбуватися з Довженко-центром. Мені, наприклад, дуже сподобалося, що Гончарук одразу почала від цих ключових і дуже публічних проблем з їхнього висвітлення. І як вона це пояснювала, як вона давала своє розуміння цих проблем, власне, дає розуміння, що вона усвідомлює ці виклики, які стоять, і що вона розуміє, як з цими викликами працювати. Цим оголошую, що переможецею цього конкурсу визначена Гончарук Олена Юріївна. Прошу внести це у протокол.
Очікувано в тому сенсі, що я в собі не сумнівалася, як і в своїй позиції, але я знала, що журі, комісія дуже сильна і об'єктивна, тобто всі 9 членів – люди, які розуміються на кінематографі. Ну і звісно, що недовіру викликає те, що органи управління можуть маніпулювати конкурсами. І, на жаль, конкурс 21-го року це підтвердив, який проводило ще Міністерство культури, тому застереження певні існували.
Конкурс на посаду голови Довженка-центру Держкіно був оголошений 21 грудня. Це означає, що контракт із переможницею Оленою Гончарук має бути підписаний не пізніше, як 2 місяці після оголошення конкурсу, зауважила голова комісії Ірина Подоляк.
Очікуємо, що 21 лютого з Держкіно укладе з Оленою Гончарук контракт.
Хоча ми не знаємо справді, чи це відбудеться, тому що Олена перемогла на минулому конкурсі, і контракт з нею мав бути ухвалений і підписаний
Збереження на 200 тисяч гривень, а йдеться про LTE формат, що зовсім не заважає, наприклад, кіноінститут
на той час міністром культури Ткаченком. Він не був підписаний з незрозумілих причин. Зараз ця справа досліджується в суді.
і закордонну підтримку також.
Після підписання комісією протоколу про перемогу в конкурсі Олени Гончарук
І ми вже маємо домовленості, це, власне.
Державних організацій.
документ має погодити Держкіно, після чого має відбутися укладання контракту.
Тобто у вас досвід на приватному продакшені досить успішний, але, ну, я думаю, всі присутні чудово розуміють, що
Олена Гончарук поділилася, що відчуває стриману радість, адже ще будь-чого можна очікувати.
Ну, нам уже не, ну, звично боротися, тому
Тобто суди?
суди, діалоги, розмови, все, що лежить в цивілізованому полі. Поки що ми перебуваємо в цивілізованому діалозі.
Результати конкурсу представники Держкіно відмовилися коментувати на камеру. Ми відправили електронний запит на отримання письмової відповіді їхньої думки щодо результату конкурсу. Єдине, що зауважила очільниця Держкіно Марина Кудерчук, вона не вважає конкурс об'єктивним. Минулої п'ятниці з'явилася новина про висунуте кримінальне провадження проти Олени Гончарук. Їй закидають порушення законодавства в частині публічних закупівель, розпорядження державними коштами та управління державним майном. Проте досі на сайті прокуратури не з'явилося інформації про висунуте кримінальне провадження.
У мене жодної інформації про це немає. Поява цього на одному ресурсі або двох може свідчити, що це вкид. Тому я не готова зараз коментувати.
Невідомо, хто його ініціював?
Ні. Ну, заява Держкіно було подана. І навіщо це робити напередодні конкурсу, коли орган управління, в принципі, знає все, що відбувається в підпорядкованій інституції.
За результатами засідання кандидатка Вікторія Водка отримала 3 голоси. Її кандидатуру підтримали члени комісії, делеговані від Держкіно. Олена Гончарук отримала 6 голосів. Таким чином, очільницею Довженко-центру стала знову пані Гончарук. Ірина Сорока, Євген Журавльов. Культура на часі.